Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на такий ось багатофункціональний шумовий пристрій. Тут у нас в комплекті йде інструкція, як користуватися цим пристроєм, якась наклейка, світлошумові картриджі для цього пристрою. Ці картриджі я докупляв додатково. Це шумові картриджі, які ставляться безпосередньо в цей пристрій. Їх тут рівно п'ять штук. Цей світлошумовий пристрій йде в такій ось сумці. І також у нас тут з ним йде такий ось гачок і такий ось загострений гвинт. Далі я поясню, для чого це потрібно. Отже, до речі, дуже зручна сумка. Можна носити її як на плечі, так і можна, наприклад, її носити на поясі. Ось, вона так відкривається, і тут ми бачимо, в нас знаходиться цей світлошумовий сигнальний пристрій. Такий ось він вигляд має. Як бачимо, тут є п'ять стволів. Відповідно, для цього в нас є п'ять картриджів, і ми можемо його спорядити, і таким ось чином він тримається. Тут у нас є кнопка «Старт», яка відповідно активує по черзі кожен заряд, який тут є. Працює цей пристрій від елементів живлення. Натиснувши на цю ось кнопку, можна його зарядити. Можна його зарядити картриджами. Перед цим ставимо його на запобіжник, для того, щоб у нас не працювала ця кнопка «Старт». Тобто бачимо, коли ми її так натискаємо, то вона не працює. Якщо ми відповідно натискаємо сюди, то кнопка натискається, і як бачимо, загоряється лампочка. І відповідно, якщо в такому ось спорядженому стані, то буде відбуватися спрацювання картриджу в кожному з стволів, якщо цей пристрій буде заряджений. Тому перед зарядкою ставимо його на запобіжник, відкриваємо барабан і споряджаємо наш пристрій. Спорядивши його картриджами, ми його защепляємо. Ось у нас тепер є повністю споряджений пристрій, і ми можемо, наприклад, за його допомогою подати світлошумовий сигнал. В даному випадку тут шумові картриджі. Це для того, щоб подати якийсь шумовий сигнал. Після того, як ми відстріляли всі картриджі, або нам необхідно замінити ці картриджі, то ми натискаємо знову цю кнопку і дістаємо вже відстріляні картриджі.
Ось таким чином він працює, і там споряджаємо або нові, або ж просто його там чистимо ці стволи і просто його кладемо на зберігання. Елементи живлення цього пристрою знаходяться в цій ручці. Для того, щоб їх, до них дістатися, ми встановлюємо цю скрепку, яка йде в комплекті, і відгвинчуємо цю кришку. Ось, відгвинчуємо і бачимо, тут всередині в нас знаходяться три таких ось елементи живлення Panasonic. Забув сказати, що цей пристрій виробляється в нас в Україні, і це повністю українська розробка, що мене дуже здивувало, і одночасно я дуже радий, що в нас є в Україні такі розробки. Ось вона, до речі, оцей ось гвинтик, він потрібен для того, щоб його закрутити в, сюди в ручку. І, наприклад, якщо ми знаходимося в автомобілі і нам треба розбити скло, то за допомогою цього ось гострого кінця можна розбити скло і вибратися з автомобіля, наприклад, якщо ми потрапили в аварію. І потім, коли ми вибралися, ми можемо за допомогою цього пристрою подати якийсь сигнал, що ми потрапили в біду. Для цього є, наприклад, картриджі з ракетницями. дев'яносто метрів злітає схожий, схожий картридж. Тут знаходиться сигнальна ракета, на дев'яносто метрів вона злітає і, відповідно, таким чином сигналізує ваше місце знаходження. Це можна використовувати, наприклад, якщо ви пішли в ліс в Карпати за грибами і заблукали, то ви за допомогою цього багатофункціонального сигнального пристрою можете подати сигнал, що ви знаходитеся в біді. Також цей пристрій можна використовувати як вогнегасник. Для цього є спеціальні картриджі, тут в них є порошок і, наприклад, невелике загоряння в автомобілі можна ліквідувати. Про це навіть є проморолик від виробника цього пристрою. І також є навіть картриджі для того, щоб оприскувати рослини. Тобто в таких картриджах знаходиться інсектицид, і за допомогою цього ось пристрою можна за допомогою пострілів розбризгувати певні пестициди і таким чином оприскувати рослини. Також тут можливо Причому хочу зазначити, що даний пристрій він не являється зброєю, про що є всі відповідні висновки. Всю відповідальність за нецільове користування цим пристроєм несе користувач цього пристрою. Будь-яке переобладнання картриджей забороняється. Такий ось цікавий пристрій. Вага його по інструкції, хоч пише, що він важить вісімсот грамів, насправді його вага з сумкою разом один кілограм п'ятдесят грамів. Давайте ще раз вам трошки більше покажу цей пристрій. Такий ось він має цікавий вигляд. Якщо вас зацікавив цей багатофункціональний сигнальний пристрій і ви хочете його придбати, то для цього пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо у вас є якісь питання, то ви також можете задати їх по цьому номеру. Також пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на нашу групу Telegram, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові випуски. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.